Вітаю! Сьогодні у нас потужний день, парад планет, причому це великий парад планет. І ми сьогодні будемо відчищати наші шляхи доріжки. А, з, хай згорять в цьому полум'ї, яке буде, да, коли ми будемо робити воскову відливку, всі підступні плани ворогів. От, працюватиму трішки однією свічечкою, трішки іншою, тобто двома, да, червона і біла. Такі кольори в нас потужні. Чому саме ці кольори, ви можете запитати? Тому що червоний – це енергія, білий – це чистота. Да? Ну, не будемо довго, е, такий вступ не будемо <laughs> довгий робити, будемо працювати. Да? І почнемо. Сконцентруйтеся на собі, на своїх бажаннях. Хай в цю відливочку відільються всі негативні моменти. Я просто зараз думаю, з чого почати. Можливо, ми з однієї почнемо і продовжимо іншою. Немов би запечатаємо, да? Бачите, у мене така гарна. Це саме з воску, ось ця біленька, вона така недешева і гарна. І ми будемо дивитись спочатку на ній, відливати, що є на вас, дивитись ваше фізичне, ментальне, тобто енергетичне, да, тіло. Ну, можливо, хтось не погодиться, що ментал – це не енергетика. Так, це дещо інше, бо ментал – це наші думки, наш розум, скажімо так, наші якісь ораторські здібності. От, а енергетичне – це наскільки у вас енергетика на якому рівні, чи потужна, чи ослаблена, і фізичне тіло. І все це взаємопов'язано, да? Енергетичне, фізичне тіло. Так. Бачу, знаєте, хтось утконіс, да. А, знаєте, хтось хотів з когось тут дурня зробити, а, або у когось відіграється, що а, ніс в ваші справи, да, хтось сунув, хто не мав би цього робити, або хтось хотів одурачити вас, скажімо так, ось щось уже там відстало, відлипло, да.
Хай в цю відливочку відливаються, очищуються як ваші шляхи, так і ваше фізичне, енергетичне е, тіло. Очищується ваш ментал, щоб в думках було просвітлення, особливо для тих, хто працює розумом, да, своїм інтелектом, хай відчищається. Ось ми також, хто от веде свій канал, екстрасенси, да, езотерики, це інтелектуальна праця і ментальна, енергетична, але і інтелектуальна. Ми е, маємо взважувати кожне слово. Бачу е, парочку. Е, така цікава, знаєте, чим парочка? Це вже про шляхи, да, ваш шлях до кохання. Тут ви пройшли доволі таки довгий шлях. І що цікаво, у жінки е, над нею просто якась думка, а над чоловіком е, або геть трошечки, ну, тобто жінка думає про майбутнє, а чоловік якось не думає, чоловік насолоджується моментом, да? Він немов би говорить, я в моменті, і ось сердечко. Ну тут є кохання, є е, почуття як у жінки, так і у чоловіка, з єдиною різницею, що у жінки більше. Але, що я вам хочу сказати, ось ми відливаємо, і процес іде, і вже оті думки пересуваються і ближче до чоловіка. Вже одна думка на двох. Боже, я не знаю, чи ви то бачите, як бачу це я. О, тепер у, і у жінки, і у чоловіка є думки. Причому тепер, дивіться, якась закольцована ситуація була. Що про ту жінку ще чи чоловіка, тобто вас, можливо, хто у парі, або хто планує бути у парі, або намагається так бути у парі. Ну, тут є почуття, тут е, з жінки все почалося, да, що у неї були думки якісь про майбутнє, можливо, це про дітей, можливо, про створення, щоб будинок власний мати, да? Над придбання нерухомості, будинка, квартири, щось, да? От, або навіть народження дитинки. Тож з'являються думки і у чоловіка, причому дуже багато і у чоловіка, і у жінки. Ви будете планувати. Сьогодні, до речі, такий день, коли варто планувати. Сьогодні парад планет, за це ви можете почитати в інтернеті, за цей парад планет, що він знаменує. Я на тому вже дуже так подробно не буду зупинятися. Але день потужний, це справді.
І плануйте сьогодні вже, з сьогоднішнього дня, ці е, плани мають всі шанси на те, щоб збутися. Да? І ось що ми ще бачимо. Якась яка закольцована була ситуація, ви немов би, так, знаєте, у цирку бігали по кругу, <laughs> бігали, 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 не могли розірвати то коло, да? Чи як білка в колесі бігали, бігали. Ось воно вже розривається в хорошому сенсі. Тобто ми розриваємо якісь порочні кола. Хтось виходить на новий рівень. Да? Так, давайте, знаєте що, от у мене сьогодні також я така метеочутлива, оцей день потужний, коли парад планет, я дуже відчуваю, в мене голова болить майже цілий день. Я, і така якась ослабленість є, хоча була недавно дуже така енергетично підсилена. Давайте посилимо зараз ще червоною свічечкою, білою ми вдячні. О, бачите, ще розірвалося коло. Тепер ми будемо підсилюватися енергетично за допомогою червоного кольору. Так, червона підсилить ці енергії. Так. І ми ще будемо сьогодні за допомогою атама відсікати негативні прив'язки, підступні плани ворогів, знищуємо їх, відрізаємо, відсікаємо. Атам працює дуже потужно. Так, давайте дивитися, що в нас відливається. Ми підсилюємо наші енергії і відсікаємо потужно всі плани ворогів, які щодо нас негативили, всі їх прив'язки, присоски, впливи, порчі, псування, пристріти, навіть ті, хто пліткарі, да? Що таке плітки? Це е, неправдиві про вас е, плітки, сплетні, да? Як ми раніше казали, можливо, не всі, але ми так розуміли, що сплетники, да, тобто пліткарі, мають бути також, е, не мати впливу на нас, бо все то може впливати енергетично дуже-дуже негативно. Тобто на сьогодні ми запечатуємо і не даємо на майбутнє просуватися тим всім пліткам, впливати якось на нас, на наші справи, на наше здоров'я, на наших дітей, на нас самих, да? Не даємо можливості тим негативним моментам впливати на нас з вами.
Бачите, якийсь е, птах, немов би, е, знаєте, от у мене на аватарці такий птах, я такого самого бачу і тут. Це, е, ну, можливо, це і орел або яструб, да, і а, які крильми, крильми своїми захищає і обороняє вас від ворогів. І хай буде так, да, закриває, не дає, ставить непрогляд, щоб вас вороги не бачили на майбутнє, щоб про ваші плани не знали, щоб не могли впливати і руйнувати. І буде так істина. Ну, ще не можемо тут не згадати про Україну нашу рідну, да, що ми також закриваємо від ворогів, захищаємо наряду з нашими славетними воїнами, українськими воїнами Зе Ес У, Збройних сил України. Наряду з ними ми також воюємо на невидимому фронті своєму, магічному, енергетичному, підсилюємо як воїнів, так і нас з вами. І захищаємо нас і рідну нашу землю. Захищаємо, ставимо невидимий, але потужний захист для всіх українців від всіх-всіх ворогів і ворожих нападок. Ось бачу, хтось оре, як ведмідь волає, да? Так, я думаю, достатньо. Ми не будемо прямо всю-всю пропалювати. Запечатали тут увесь негатив. І зараз просто ми протрактуємо все, що у нас відлилося, ще подивимось на таро. Хай всі справи вирішуються з легкістю. Так, ми помахаємо, якраз застигне швидше. І хай з легкістю е, вирішуються всі справи, як легеньке оце, оця пір'їнка, так, щоб всі справи вирішувались для вас легко, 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 легко. Щоб е, від ворогів ви позбавлялись також легко, легко, легко. Щоб е, просувались по кар'єрі, хто хоче, легко, легко, легко. Щоб е, стосунки особисті у вас не важко, а е, будувалися і е, були такі легкі, легкі, приємні, легкі, легкі, приємні. Да? Ви думаєте, можливо, хтось із вас, ну хіба це впливає? Знаєте, все впливає. В нашому світі все одне на одне впливає, да? І ми один на одного можемо, так, щось тут нерівно в мене. І ми один на одного можемо впливати.
Так, наскільки вам видно, добре видно. Будемо розглядати цю відливочку. В мене така, знову ж тут, ну я часто доволі бачу таку або черепашку, або щось середнє між черепашкою, динозавриком. Але ви знаєте, черепашка, там, де справи просувались повільно, там будуть пришвидшитися, бо вже черепашка й голову підійняла, вона то ще озирається назад. До речі, хтось буде так переглядати свої справи, що було, що роботу над помилками робити, да? Будете, будете, да. Не втрачайте лише голову, тут така підказка. От, і правильно, озирніться назад, зробіть висновки, що ви робили правильно, що неправильно, і вперед. Дивіться, у нас човен просто відлився, такий цікавий. Дивіться, прямо човник зробився, хтось там в ньому сидить. От на сьогодні просто подумайте, що або кого ви візьмете з собою в цей човен, да? Як Ноєв ковчег. От уявіть, що настав період, коли варто взяти з собою лише тих, хто вам необхідний, або те, що вам необхідно. Просто зараз подумайте, що для вас найцінніше у цьому житті, або хто для вас найцінніший. Черевичок, хтось буде просуватися вперед, да? Просуватися вперед. Якась бугриста місцевість, хтось буде е, на якому-то, на п'єдестал хтось навіть зійде. Е, хтось буде е, подорожувати по такій холмісті. Я не скажу, що це прямо гори, скали, да? Але така бугри, якісь бугри, місцевість. Ну і хтось, до речі, також відійде. Бугри це такі. До речі, ми можемо бачити тут бугри, знаєте, як на цвинтарі бугри, але це не про вас, а про ворогів. Ми ж тут відливали, да, негатив, і хай всі вороги, які е, бажали вам не добра, да, ми зараз ще подивимося, що вони бажали вам. Е, хай відійдуть і хай будуть лише отакі від них холмики, да, бугри. І хай буде так. А ми зараз подивимось, чого вони бажали вам, вороги, і що нам вдалося відлити і покращити.
Так. Що вам бажали вороги? Чого вони хотіли? Чого хотіли ваші вороги щодо вас? Так, доріжки перекривали, щоб справи не робилися і за щось вони з вами боролися. Ну так, у когось це суперники по коханню. Хотіли е, зруйнувати стосунки ваші. Е, хотіли, щоб ви ніколи не знайшли цей ключик. І бачите, проявляються вороги, як повітряна почалася тривога. Ну, значить, будемо боротися надалі. Так, що ще? Хотіли, да, ваші справи руйнувати. Або руйнували навіть. І дуже сильний ворог був, дуже сильний. А що зараз? Що у нас вийшло? Що тепер виходить? Обнулили. Ми обнулили навіть ту силу потужну, да? Бачите, побороли ми її. І ваші справи все одно будуть продвигатися вперед. У когось був застой, можливо, то потихеньку, полегеньку, але все ж таки вперед. Да? Дивіться, хтось посадив росточки, росточки зійдуть, да? Росточки вашої справи. І хай буде так, пишіть, до речі, в коментарях, підсилюйте оцим, хай буде так. Ну, дивіться, вас чекає перемога по шестірці жезлів. Перемога. Ви щось важливе вирішите, да? Боротьба була, боротьба. Ну, хтось конкретно просто бажав оці квіточки всі, да, ваші плоди ваших трудів просто унічтожити. Тут якийсь король жезлів, хтось дуже дієвий, можливо, вогняного знаку, хто це лев, стрілець, да? А, хто ще овен. Так, і це вас дійсно угнітало дуже сильно, сльози хтось лив. Але тепер, дивіться, колесо фортуни і туз жезлів. Це про те, що ви поміняєтесь, майже фактично поміняєтесь місцями. Так, а гроші, якщо не йшли, хтось отримає вже гроші. Так, по коханню тут відсікали, відрізали. Але буде тепер що?
По страшному суду, да, тут якась е, жінка впливала дуже сильно. І це вже давно, давно. І на гроші, да, на, хтось на сім'ю впливав, хтось на те, щоб гроші не йшли. Хтось із сім'ї у когось навіть так, вас же багато. До речі, пишіть в індивідуальні, так буде більш точно і конкретно про вашу ситуацію. Пишіть на Viber або Telegram, мені номер вказаний у відео або під відео. Відкривайте опис під відео. Да, у вашому домі якась підвисла ситуація була по коханню. Але тепер ось дивіться, засяє сонечко. А, давайте ми ще на одній зараз колоді подивимось. У когось іде навіть, знаєте, зачаття народження дитини. У когось у справах, у грошах також. Да, тут в багатьох відкрились на гроші канал денежний. До речі, будемо ще робити скоро відкриття шляхів на гроші. Да? От. Так, зараз ми подивимося ще на одному, на одній колоді. Тут королева кубків. Ну, тут про кохання, я так відчуваю, буде йтися. Що у коханні, якщо було суперництво якесь, якщо шкодили саме по коханню вороги, то що? Ну, п'ятірка кубків, да, тут хтось залишиться ні з чим, хто з ваших ворогів вам шкодив. Так, підвісять його за ногу або її. Ну, не в прямому, можливо, жертвою буде, да, дев'ятка пентаклів. Угу. А у вас гроші прийдуть, а у вас ось вища сила на допомогу приходить. Так, говорять, борітеся, поборете. Це і про нас всіх, про Україну. Також, так, дві карти зразу. Колісниця, це важливо, дивіться, і Верховна Жриця, магія тут ой, ой як даже при чому. Магічними, е, магічними впливами ми також можемо оцю колісницю включати. Да? Ми на білому коні, мирні, які то вже в нас а, моменти починаються. Ну да, ми вже достатньо наборолися, двійка жезлів вже захищені, більш і двійка мечів. Дивіться, це про захист. Сила. У нас з'являється сила для захисту нашого. Ну, давайте подивимось, наскільки буде Ситуація взагалі в Україні і у нас з вами, всіх, хто дивиться тут. Четвірка жезлів, більша стабільність і у України, і у нас з вами. Ой, імператор, це про можновладців. Ой, королева пентаклів, вплив і жінки якоїсь, і чоловіка, і це дуже потужно. Десятка жезлів. Там, де була важкість, дуже важко було. Там, де хтось ще не зрілий був, ось випадають карти, там туз мечів, важливі рішення, а для нас з вами, для от українців, ці рішення, які будуть, відлюдник. Нам дуже важко із-за того, що ми немов відлюдники залишились, а ось ми вплив оцим, який зробили. Ми побачимо з вами, відлюдник що робить, висвітлює оцих е, неправдивих лжеців ми побачимо, да, брехунів. Да, да. Король кубків. До речі, чоловік водного знаку, пан Залужний водного знаку. А ну, тут я таке щось бачу на загал навіть про всю ситуацію в країні місяць. Дуже впливають астромоменти оці. Луна впливає місяць, да, на короля кубків, на ту людину, яка... Ну, це людина емоційна, але й добра. Так, аби не було тільки страхів, ще диявольські енергії присутні, ще моменти печалі будуть. Так, добре, а для тих, хто дивиться, от які ще моменти будуть? Що ми зробили, що ми відчистили? Сімка пентаклів. Прийде те, чого ви довго очікували по грошах. Ну, це ми вже бачили, да? Лицар кубків. Пропозиції будуть по коханню у вас які-то. Ой, закохані. Ну, дивіться, хтось зустріне просто своє кохання. Хто ще не в парі щасливій, да, такої по почуттям, по емоціям. Дивіться, яка гарна карта, і це саме закохані. Тут вона не коханці називається, тут вона закохані. Мої любі, я вам бажаю дійсно зустріти своє справжнє кохання, там, де ви будете щасливі. А що тут смерть, що відійде? Туз кубків. Ага, хтось комусь треба закінчити щось з минулого, щоб дійсно е, прийшло. Тут щось кардинально нове, у когось дійсно якісь нові стосунки будуть. І двійка кубків. Ну, давайте е, то, що минуле, хай воно відходить, дійсно. І тут е, хтось незрілий, Хто був, також відходить. Хай будуть ось ці е, красиві карти, закохані, двійка кубків і туз кубків, щоб прийшло дійсно щасливе кохання до вас. Хто хотів покращити стосунки, ось це дивіться, рази три принаймні, ось цей ритуал, буде покращення. У кого вже є вони, у кого ще нема партнера, дивіться, також знайдеться партнер, да, для щасливих стосунків. Цей дві тисячі двадцять п'ятий рік вам такий, знаєте, як уже кроки назустріч до того, назустріч своїм мріям. І хай буде так. До скорих нових зустрічей, мої любі. Обійняла всіх.